Сьогодні кожна громада допомагає Збройним силам України як може. Відтак, в одному із сіл Заболотцівської громади відбувся цікавий концерт. Деталі у сюжеті. У селі Лучківці Заболотцівської громади відбувся теплий і щирий благодійний концерт, метою якого був збір коштів на виготовлення маскувальних сіток для захисників. Народний дім цього дня наповнився людським теплом, щирими посмішками та бажанням допомогти тим, хто нині боронить Україну. Розпочали концерт наймолодші учасники, діти, які зворушили глядачів своїм яскравим танцем. Їхня безпосередність та енергія задали особливий настрій заходу, нагадуючи, заради кого сьогодні українці продовжують боротися. Після цього на сцену вийшли аматорські колективи з Лучківців та сусідніх сіл громади.
Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти, рознеси моє страждання, поверни моє кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.
Старші учасники виконували пісні на воєнну тематику, проникливі, вистраждані, сповнені болю і надії. Кожен виступ звучав як окрема подяка українським захисникам і водночас як молитва за мир.
Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії сни. І про мене, голубонько, не забудь співни. А там у Львові музики Та не жваво йде. Дівочі очі, як зорі сяють, любка всім
Глядачі щиро підтримували виконавців оплесками та активно долучилися до благодійного збору. Завдяки небайдужості громади вдалося зібрати кошти, які допоможуть у виготовленні потрібних на передовій маскувальних сіток. Концерт у Лучківцях став прикладом того, як навіть невеликі громади здатні творити велике, об'єднувати людей навколо підтримки української армії.
Не можу зупинити душа гармонія, яка тіло ритм. І поки буду жити я на світі, музика грай, музика грай, коли душі йде сіре небо, коли мені бракує віри в себе, ти моя панацея і плацебо. Музика грай, музика грай.
Також під час концерту лунали композиції про рідну Україну, її красу та національну символіку. Окремою окрасою програми стала весела і запальна пісня, яку виконали для всіх присутніх. Вона додала атмосфері легкості і радості, змусила глядачів усміхнутися і навіть підтанцьовувати. Саме такі моменти нагадували, що навіть у непрості часи людям потрібні світлі емоції та єдність.
Чоловік Герасим, ой, дай мені раду, через Твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду, розірвана сорочина спереду і ззаду, розірвана сорочина спереду і ззаду. За що б'єш, за що б'єш, за які вчинки, чи я тобі не набрала за отри починки, чи я тобі не набрала за отри починки? Один взяла до Різдва, другий до Миколи, третій лежить розпочатий до святой Покрови, третій лежить розпочатий до святой Покрови. Та й набрала полотна от порога до вікна, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять лебеді, краще в мене сорочина, чим у тої попаді, краще в мене сорочина, чим у тої попаді.
Усе це разом створило особливу атмосферу, щиру, теплу і об'єднуючу, у якій кожен відчув свою причетність до доброї справи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.